Всім привіт! Сьогодні гарний день, весна і час захистити наш з вами сад. Роботи є багато і хочу поділитися деякими секретами, тонкощами. Ну, але хочу зазначити, я не професіонал в цій, в цій справі, тому буду вдячний за ваші коменти, підказки. Першочерговий захист хочу зробити е, мідний купорос пів кілограма. Захист саду, чистий стовбур, тепленька водичка і акумуляторний оприскувач. Викидаємо у відро з теплою водичкою мідний купорос і розмішуємо. Розмішуємо постійно, так як він має кристалічну форму і він має повністю розчинитися у воді. Після того, як розчинили мідний купорос, виливаємо чистий сад. Він такої цікавої форми має. Не знаю, вирішив отак от все його туди розвиляти. Таким ніколи раніше не, не працював, тому будемо з вами разом дивитися за цією процедурою. Можна використовувати вапно, але порекомендували, що це кращий варіант. Не знаю, правда, неправда. Одразу, коли виляв чистий сад, він такої сметанної форми має. Почало згортатися, трохи почав хвилюватися. Думаю, що буде щось не так, але якщо ви робите так само, як це робив я вперше, то можете не хвилюватися. От все нормально, все добре розбовталося, ніяких проблем немає. Без паніки. Дивіться, мідний купорос, я брав розфасовку кілограм. Це потрібно розбавляти на тридцять літрів води. І оцей чистий стовбур, так як мені продавці сказали, що розбавляти теж можна на тридцять літрів води. Я це все поділив пополам, тобто пів кілограма і пів літри на цю кількість води і оприскувач. Дуже зручний оприскувач тим, що ним можна поділити, взяти п'ятнадцять літрів води, тобто одна порція на п'ятнадцять літрів води. Ну що, заливаємо це все в оприскувач наш.
Ну, дивіться, ніяких згортань, нічого немає. Все дуже хорошо вимішалося. Головне розмішувати в такій доволі теплій воді. Такі, що ви руку можете втримати, і воно хорошо не кристалізується. Коли ляється, то видно, нічого лишнього там немає. Все чудово і прекрасно. Ляємо це, що розбавили. Ну а решту додаємо до повного оприскувача з звичайною водою. От дивіться, в самому кінці нічого абсолютно не залишилося. До речі, що можу сказати про цей оприскувач? Е, він на шістнадцять літрів, тобто п'ятнадцять літрів, як зазвичай береться на будь-які яди, на будь-що, надзвичайно зручний. Забувайте про додатковий захист обличчя і респіратор, те, щоб не дихати цим всім. До речі, Коля, тобі дякую.